ТОП-10 способів, як втратити свої всі гроші. Так, привіт, на зв'язку WINROL, і в цьому відео я розкажу топ-10 способів, як ти можеш <laughs> втратити всі свої гроші. Так, перший, користуйтесь кредитами. Кредит – це така класна тема. Ти тратиш гроші не тільки свої, да? Не тільки які ти заробив, а ще й ті, які ти не заробив. Наприклад, ти взяв кредит там, під iPhone, ти його віддаєш рік, і ти ще плюс віддаєш відсотки, да, там 20%, 30%. А якщо ти ще взяв якісь там швидко гроші або там швидко займ, то ти можеш віддати ще плюс один iPhone комусь, да, якомусь дяді, який тримає цей бізнес, або де ти там взяв цей кредит. Так, другий пункт. Не відкладай грошей. Ну, якщо ти будеш відкладати гроші, да, то є шанс, що ти їх не втратиш, да, і вони тебе залишаться, і, ну, якби ти їх не втратиш. Да, ти зможеш їх кудись там, наприклад, інвестувати, то, ну, краще не відкладай гроші. Ось. Третій пункт. Не інвестуй гроші в ріст. Ну, якщо ти знаєш, що там щось буде рости, да, наприклад, так, євро чи долар, там, чи біткоін, то краще не вкладай в ріст, бо, ну, <laughs> якщо він реально виросте, да, то ти загробиш гроші, да, то есть, ну, нам це не потрібно. Так, четвертий пункт. Не інвестуй в довготривалий термін. Да? Там не треба інвестувати там, на 5 років, на 10, там, наприклад. Да? От, наприклад, в золото, да? Там на 5-10 років є велика ймовірність, що золото виросте. Да? Ну, не потрібно тобі таке робити. Ось. Тому краще займись якимись темками, да? Там швидко, там, якимись швидкими там, операціями, там, тим же трейдингом, да? Фьючами. От там можна за одну секунду зробити мільйон, ну і просрати 2 мільйони або квартиру бабкіну. Ось тому, да, краще цим займись, там більше шансів втратити гроші. Так, п'ятий пункт. Забудь про слово диверсифікація. Ну, диверсифікація – це для слабаків, таких як Уоррен Баффет і так далі. Тобто, ну, хай вони там такою фігньою займаються. Ти краще купи якийсь один мемкоін, да, там на всю котлету, на всі бабки продай всі машини і так далі. І ось, і чекай, що він схлопнеться і якби, ну, в тебе стане ноль. Так, це великий шанс, що ти, ну, втратиш все. Ось, так що диверсифікація, ну, не потрібно таким займатися. Так, наступний пункт. Не купуй акції компанії. Акції компанії, ну, вони приносять 5-10% річних, якби, ну, це для слабаків. Тобто нам треба якісь темки такі, щоб, да, щоб в день там 100%, там за місяць 50-100%, річних там 1000%. Тобто нам треба такі темки, да, шукати. Тобто, ось, а всякі там такі інвестування в акції, там, в золото, ну, таке не потрібно. Це хай старі дядьки, там, типу Уоррен Баффет займаються, ось, ну, нам таке не потрібно. Так, сьоме, не читай інформацію про фінанси. Ну, якщо ти будеш щось читати, да, якщо ти будеш дивитися мої відео, да, мій блог, то ти будеш якось, ну, Да, більше знати, да, там, і буде якийсь шанс, що ти займаєшся чимось правильним, да, і там зможеш заробляти гроші, да, створити собі пасивний дохід. Тобто, не читай, краще дивись тіктоки, всякі прикольчики, всяку фігню. Тобто, так більше шансів, що ти нічого не узнаєш і ти будеш далі зливати гроші. Так, наступний восьмий пункт. Завжди купуй на хайпі. Да? От коли зараз хайп якийсь почнеться, да, коли все буде взлітати, коли будуть всі кричати, в'їжджати, стять кипятком, що все росте, да, вся крипта, там, монети і так далі, або якийсь там проект вийшов, і ти починаєш це слухати або дивитися всі відоси, що там всі кричать, всі віщать, виїжджать і так далі. От самий класний момент, да, коли всі кажуть, прям, що треба це робити, от, іди з народом, да, роби те, що кажуть всі, і тоді ти, да, ти втратиш гроші. О, <laughs> котик у нас прийшов. Так, наступний пункт, дев'ятий. Продавай, коли все впало. Да? От зараз, коли все впало, коли все погано, коротше, нема, ну, якби, нічого не росте, все хреново. Краще продай ці свої монети з крипто, ну, нафіг вони тобі надо. Краще хай кити куплять їх, да і все, ну, за безцін. Ось, ну, такими краще займайся штуками, да. Тобто купляємо на хайпі, продаємо на падінні або в криза, коли все впало, да, там, коли все в нулях і так далі. І так, далі. Останній пункт – це не плати за інформацію, да, не плати за курси, не знаю, слухай там якихось людей, які більше знають за тебе і так далі. Да. Ну, в основному це, да, там, не плати за якусь інформацію, консультації, курси і так далі. Ну, для чого? Тобі людина там за час розкаже все тобі, як треба, тобі зробить фінансовий план, і ти, ну, якщо ти його послухаєш, то ти будеш заробляти гроші, да, і так далі. Тобто, на що тобі треба? Ну, не треба, нафіг треба платити якимось дядям непонятним, якісь курси платити. Та ну ти що, лучше піти просрати на фічах, типу, да і все, там $100, зробити 1000 за день, а завтра просрати все і залізти в кредит. Ну, це краще, я думаю. Ось, тому, да, краще займатися, ну, всякими там темками, там казіноха, всяка херня. Ось, ну це все, да, це все, звісно, приколи. Ну, а якщо ти реально хочеш заробляти гроші, то підписуйся на YouTube, на Telegram. А також, якщо тобі цікавий пасивний дохід, то ти можеш також зі мною отримати пасивний дохід. Всі посилання будуть в коментарях. Заходь, дивись, читай, пиши коментарі. Пока.